Доброго дня! Маємо ось таку Opel Astra дві тисячі десятий рік, один і вісім бензин на повноцінному автоматі. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини. Має гарну комплектацію. Кондиціонер, круїз-контроль, чотири склопідйомнички, мультикермо, бортовий комп'ютер. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Видно, що за автомобілем дивилися. Повністю весь в оригінальній фарбі, без жодного підкрасу. І багажне відділення. Заднє сидіння складається і отримуємо досить велике багажне відділення. Кого зацікавив даний автомобіль, запрошуємо на перегляд в місто Луцьк.